Усім привіт! Як завжди, дуже рада вас вітати на моєму каналі. Я Даша, у мене тут все про парфумерію і навколо неї. І сьогодні я б хотіла розповісти вам про більш-менш новинки парфумерного світу. Можливо, ви вже з чимось знайомі і теж поділитеся враженнями зі мною в коментарях під відео. Також не забувайте про вподобайки, про підписки на канал, ну, все як завжди. Щоб було приємно і мені, і вам. Ось, і парфуми я вже готувала для вас давно, для цієї підбірки, а зараз ще й дощик такий добрячий пройшов, збив нам можливість погуляти, тому я от якраз трошечки посиджу і порозповідаю про парфуми саме для вас. В очікуванні гарної погоди, бо літо в нас таке мінливе, що зараз можна носити якісь парфуми і хоч зимову гурманіку, хоч якісь цитруси. Така різна погода, що можна от всього року носити асортимент і не сильно там відбирати. Ось. І почну, напевно, з весняної такої найочікуванішої новинки. Marc-Antoine Barrois, як завжди, випустив щось новеньке, і це була тубероза Aldebaran, і, як завжди, це біж. І от в мене тут, завдяки гарним дівчатам, у мене тут пробничок, тут абсолют туберози, акорд паприки, мате і боби тонка. І знову ж таки, воно якось не зовсім по піраміді для мене звучить. Так, пошуршала, виклала блотери, щоб більше не шурхотіти. І скажу, що цей аромат мене, не вразив. Спочатку це якась така зелена, наче з кокосиком тубероза. Отут якийсь кокос, мигдаль, ну щось таке, можливо, це боби тонка дають. От якась така тубероза, і вона зараз така сирувата, волога. На мені вона була така зелена, досить така гостренька, паприки ніякої немає, зеленочайність, ну, можливо, оця зелень мається на увазі мате, але для мене це просто якась така абстрактна зелень. А от, до речі, зараз на блотері більше такої зелені, шавлії, чогось такого, аніж туберози для мене. Ось, і потім ця отака зелененька тубероза, трошечки якась така медична, вона просто пом'якшується, пом'якшується і стихає. Воно було досить, досить стійке і не змивалося з руки в мене, коли я носила. В цілому я не можу сказати, що це прям супер-вау, щось новезне.
На Тілью мені геть не схоже. Мені здається, хтось, коли вона тільки вийшла, оця Aldebaran порівнював з Тілья. Взагалі мені різні. Ось, і аромат, ну, можна носити. Він такий якийсь в струї оцих білоквіткових туберозних ароматів, коли тубероза досить гучна і така з характером. Але сказати, що це прям щось таке супер-вау космічне, я не можу. Сказати, що воно прям досить попсове, компліментарне і ну, буде отримувати багато компліментів від оточуючих, там носи знайомих будуть тягнутись до вас за шлейфом, я теж не скажу. Вона в цілому вона більш-менш в характері бренду, в цілому вона носибельна, не так, як там, наприклад, мій жах Енцелад. Ось вона, думаю, що унісекс. От, тому в цілому, як в лінійці бренду, вона приємна, вона така вже в сторону пом'якшення, не таке вбивче, там, як оці всі Ганімеди Енцелади. Але от я прям не фанат. Не скажу, що я його ненавиджу, що це щось гидке. Ні, але це такий прикольний своєрідний аромат, який приємно мати і деколи носити, але це, ну, мені здається, що він, якщо хітом і буде, то тільки за рахунок от імені бренду Marc-Antoine Barrois і все. Але, ну, experience прикольний, цікавий. Давайте щось таке на противагу йому, геть інше. О, візьму Нектар Етро. Я дуже чекала цю новинку, щоб затестити, як він дуже класно шлейфить в метро. Я тоді була в ЦУМі, затестила на собі, спустилась в метро, і він так класно, цей Нектар Етро звучав просто, ну такий шлейф класний, супер. Але, на превеликий жаль, за такі немалі гроші він дуже на мені нестійкий. Тобто півгодинки-годинку і я його не відчуваю. Що дуже шкода, ну якось, знаєте, занадто мало. От. Ні, якби це була якась колонієва поливашка за 1000 гривень, то для задоволення можна взяти. І це таке неролі, апельсиновий цвіт з кислинкою, воно взагалі не мильне, це такі радісні цитруси, ще якісь такі, от якби робили от по типу компотів з бузини, якби по такому типу робили от щось таке, мені здається, з апельсинового цвіту, якби він у нас ріс, так?
То оце було б, мені здається, воно. Такий чистенький, тоненький цитрус, трошечки оцього там зелені, оцих петітгрейну, оцього гілочок саме цитрусових дерев. Дуже класно, дуже ніжно, дуже витончено, трошечки якоїсь такої оцієї соничності, не соничності, ну вона така прям легенька, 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 як знаєте, от трошки така фруктовість легенька у от цих всіх таких компотиках, оцих кордіал з бузини і так далі. Це дуже класно, дуже ніжно, такий цитрусово-квітковий аромат, він і не туди, і не туди, не переважає, не замилюється, не кислить, не гірчить. Ну, не можу описати, він просто такий, ну, прям майже ідеальний. Цитрусовий аромат для мене нектар, він так, ну, він не медовий, але він із солодинкою. Немає, не знаю, мені немає ніяких неприємних ноток, ні пластику, ні індолу, не знаю, ні якихось туалетних вайбів, нічого нема. Все ідеально, все збалансовано, все дуже і дуже круто. От реально, якби не стійкість, то я б уже мала флакон і щоденно співала б вам дифірамби про те, який нектар Етро класний. А він справді класний, просто мені б хотілося не постійно його оновлювати, а більше і довше на собі його чути. Але це от просто аромат настрою для ранку, це дуже і дуже класно, дуже і дуже ніжно. Ще з білоквіткових у мене є тут Jacques Fath. Він в останні роки, от у нас уже, на жаль, в Бомонді не з'являються новинки, а він випустив ветивер, ветивер Грі, він Jasmin de Toscane випустив і ладан ще якийсь був, я не пам'ятаю точної назви, Ensense, щось там. Ось, і я таки не втрималась і не стала наосліп нічого брати. В них зараз, до речі, раніше були 15, 50 мл, 200 мл, 100, здається, теж було. А тепер у них оця от в лінійці Essentials зміна флаконів, і тепер є тридцятки і сотки. Ну, двохсотки повз мене не пробігали, можливо, вони ще існують, але, напевно, ну, точно лишились 30 і 100. Тридцятки теж в такому форм-факторі кругленькому, циліндричному, як були, все гарненько, все миленько, в принципі, тридцятки теж можна брати. Але, ну, мої фаворити це 15 і 50 завжди були. Суто по вигляду. Ось, і Жасмин де Тоскан, це, ну, жасмин, так, але, бачите, він який темненький, жовтенький, і взагалі от в пульвіку дуже жовто від нього. Ось.
Він такий суничний, має такі ягідні відтінки. Він з гірчинкою, солодко, сунично. Ну, я не скажу, що це прям жасмин. Ну, для мене, для мого носу, це не суто жасминчик, це якісь такі більш абстрактні різні квіти, але це суничні квіти. Біленькі квіти, і для мене є якась така от мильна нотка. От, буває в суниці для мене, от в таких ароматах там червона калина, Invite. Подібна суниця в неї була, мені здається, тільки там ще солодше і трошечки з помадою. А тут гарний густий з гірчинкою аромат ягідності, але з якимись такими квітами і невеликою мильністю. В цілому це приємно, це симпатично. Прям так не зачепив, щоб шукати флакон, хоча вони бувають за непоганою ціною на Єві, принаймні. Ось, але, ну, такий прикольний. Але не скажу, що вам всім треба його брати на осліп, краще тестувати, тому що така мильність, або там якась, може, гірчинка вилізти, або ще щось неприємне. Ну, от я думаю, що от його небезпечно брати всліпу. Ось, ще з цікавого, давайте два ванільні аромати. Новинки. Це, по-перше, Chopard. У них оце ж ірис, маліка був, а тепер ось ваніль. Вона така в червоному флаконі. Ну, пробничок просто. Біленький, бачите, я вже так добряче половинку зносила. І зносила я із задоволенням, він якийсь дуже затишний для мене. Тут щось є по піраміді. Тут є лічі, ваніль, деревні і кремові нотки, пачулі, сандал. Власне, все, що вони перерахували. Але це для мене така бальзамічна ванілька. Вона нотки такі свіжі має за рахунок, ну, от, можливо, лічі, можливо, ще чогось, але вона не просто пласка кондитерська. Вона з кислинкою, вона з реально кремовими такими нотками, ну, наче це мус якийсь з ваніллю. І квіти, не квіти. Але загалом це такий приємний, затишний, огортаючий аромат про ваніль. Він не душить, він, та, думаю, доречний буде і на прохолодне літо, тому якщо десь будете бачити по гарній ціні або десь матимете змогу затестити, оце я щиро раджу до затесту, не проходьте повз. Chopard, ну, Chopard прям не така супер Пупер дорога парфумерія, і там і на Notino десь буває на знижках, і ще десь, мабуть, на мейкапі теж, тому затестити це можна залюбки. Приємна, затишна ванілька, не пласка, не пересолоджена, такий збитий ванільний мус із кислинкою, із якоюсь абстрактною квітковістю, трошечки дерева, все приємно, все теж так гладенько, рівненько, смачно, ну, парфумерно смачно, скажімо так. Бо ви вже перелякаєтесь і знов подумаєте, що це якісь, ну, реально піроженка. Ні, це не тістечка. Ще одна новинка була Maison Margiela Afternoon Delight. У них ще якийсь типу Never Endless чи Neverending Summer є, але я не тестила. Ось, а оцей Afternoon Delight я вирішила спробувати. Знову ж таки, це про десерти. Ну, я спробувала, в мене такі досить рівні враження, немає охів-ахів. Ну, аромат приємний, прям сваритись на нього не буду. Але це от уже максимально кондитерсько, ванілька, вершки якісь. Так. А, тут немає. О, ні, чи є? Зараз гляну. Ваніль, мадлен і сандал. Паризьке кафе. Ну, сандалу сильної деревинності або там розсолу немає. Така собі умовна якась кондитерська композиція. Ну, про ваніль, про вершки, про десертики. Для мене не вистачає якоїсь текстури, якоїсь, не знаю, шершавості або навпаки повітряності. От мені він трошечки простуватий, він приємний ніби, носиться непогано, але не вау, не те, за чим варто ганятися. От Chopard Vanille Malika мені сподобалась, чесно, набагато більше. Я її тестувала першою раніше, взяла пробничок, і от вони якось мені, ну, ваніль мені прям дійсно набагато більше зайшла від Chopard. Так, ну давайте тут уже не так багато лишилось, я покажу від Sentire. Український бренд, парфумерка Ната Дешлюк, Songe de Jasmine. У неї є лінійка, там є Songe de Jasmine, Songe de Narcisse, Songe de Frangipani, от, і Жасмин. Я влітку спробувала ще версію до релізу. В спеку це був божественний солодкий фруктовий жасмин і трошечки кремовості від мімози. Зараз на мені досить багато мімози, як не дивно.
Вилізло. Ось, дивіться, така от коробочка. Була блотер, не блотер, вірніше, картка з пірамідою. Тут цитрон, мандарин, нектар груші, абсолю жасмину грандіфлорум, мімоза, пармська фіалка і геліотроп, мед і вельвет маск. Мускус. І отакий теж симпатичний мішечок для цієї чудової композиції у флакончику. І зараз, ну, я, в принципі, майже описала його. Це такий дзвінкий жасминчик, в міру насичений. А в ньому досить багато чомусь зараз на мій ніс мімози. Можливо, я її стала просто яскравіше чути. Я мімозу не те, що прям люблю, вона зазвичай на мені дуже там якась пудрова, дуже кремова і активно на мені відчувається для мого носу. От, а це такий мімоза плюс жасмин і плюс така от смачна солодка фруктовість. Тут вона як грушевий нектар в піраміді описана. І дуже приємно, дуже класно, трошки насичено. Хто не любить білі квіти, тому пробувати з обережністю. Ось, але такий гарний фруктово-квітковий аромат про кремовість, про жасмин, про якісь такі зарості цілі білих квітів, прям про кущі. І в мене тут Songe de Frangipani заодно є в пробничку, і розповім і про нього теж від Sentire. А це такий цікавий франжипані, тому що він відпочинковий, але він не оці не креми для засмаги, не тропічні квіти. А це з таким дотиком франжипані морський свіжак з цитрусом. Він не афтершейв, але він приємно бадьорий, свіжий, такий якийсь літній аромат про акватичні оці франжипані. Дуже приємно подобається, що от він не в сторону кремів для засмаги, ось, але в мене рідко настрій таке носити є, от, ну, чесно, є таке, тому трошки не мій напрямок. Але він і на блотері цікаво звучить, і зі шкіри. Правда, зі шкіри чомусь на мені трошки якось простіше звучав, а от зараз з блотера це прям дуже-дуже свіжо і гарно. От, що в мене ще лишилось? А лишилось три аромати. Франк Бокле випустив таку от лінію в синіх дивних, дуже дивних флаконах, як на мене. Вони там прям великі, по 150 мл. І це Rock the Kasbah Фужерні східні група. І от я підходила в Брокарді до цієї лінійки синьої, перенюхала швиденько все, там з пульвіків, з блотерів. І оцей рок прям мені дуже зайшов, що я от знайшла пробник і взяла розносити його. Мені дуже сподобалося. Правда, влітку він мені зараз не дуже подобається, в холод був прям класний. І тут по піраміді бергамон, лимон, апельсин, розмарин, м'ята, в серці повторюється м'ята, є троянда, розмарин знову, миро, фенхель, шавлія і червоне дерево, в базі пачулі, кедр, мускус, амбра і ваніль. І це така прикольна спецієва свіжа штука. О, тут зараз дуже багато такої холодок, я не знаю, аніс, не аніс, такі всякі сиропи, оці бальзами на травах з м'ятою, от щось таке. Він парфумерний, гострий, свіжий, бадьорий. Ну, прям дуже класно. Мені здається, що тут трошечки якихось спецій ще підмішали, хоча, крім фенхелю, такого нічого не заявлено прям в піраміді. Але це класно, і він таким амбра, дерево, такі якісь в базі, оцим всім осідає. Троянди. Для мене нема троянди. Можливо, вона десь там за зеленню цією всією ховається. Але як аромат про холодну м'яту, про якісь кам'яні холодні брили, біля яких трошечки якихось зелених трав виросло, змогло вирости. Це дуже прикольний, дуже класний аромат. І от з таких фужерів, не фужерів, пряних, зелених, м'ятних. Дуже класний, дуже цікавий аромат. От в лінійці цього Франка Бокле, от прям він вартий того, щоб підійти і затестити, якщо вас не відлякають оці сині флакончики. Ще трошечки про трави. Це Camporella від Glam Perfume. Це ще одне дітище Луки Грітті. У нього там вже щось багато, як на мене, брендів, не тільки Грітті. І це така класна, приємна, кремова, дуже кремова ромашка. Вона не деревна, як Гуччі. Ось, а вона така приємна і кремова, крем з ромашки. Мені подобається, мені дуже затишно. Мені здається, що тут ще трошки якоїсь зелені і мімози є. Можливо. Ось, і це таке не І якісь такі медові трави. Ну, ці медоноси, якісь колосочки, квіточки дрібненькі, польові. Ось, і наче ти, не знаю, взяв крем з ромашки і на якійсь такій квітучій галявині обмазуєшся цим кремом. Тому що так просто ромашка там не сильно шлейфить в природі. А тут прямо ромашки цієї багато, і вона така густа і насичена. І такий прикольний, цікавий аромат, такий медитативний, заспокоюючий. От я собі от знайшла, що ромашка мене краще заспокоює в ароматах, ніж лаванда, тому що лаванда мене бісить. Ось так. І нарешті така найсвіжіша в мене новиночка. О, знов дощ припустив. Найсвіжіша новинка, яку я взяла на розпив, ось трошки поносила на собі, прямо в спеку, це Room 1015 Jasmine Freak. І уявляєте, що такий рожево-оранжевий колір, я думала, це просто пляшка у них, флакон пофарбовано, кольорове скло. А це прямо і аромат має такий колір, рідина сама. Це, блін, просто вау. Мені здається, що на шкірі воно в мене не лишило таких страшних кольорових слідів. Що добре, бо коли там, не знаю, синім лютанцом напшикаєшся, то на тобі прямо аж синці, <laughs> наче видно на шкірі. І це дуже класний аромат. Це тропічні фрукти. Я не можу сказати, що я тут відчуваю прям манго. Ні. Це от просто якісь такі тропічні смачнючі фрукти. Фрукти, ще якісь трошки ягідність. І є така кремова солодкість. І вона як, не знаю, жуйка, не жуйка, ну воно таке дуже гладеньке, м'якеньке, масткеньке. І жасмин. Справді, жасмин з фруктами. Ось він дуже класний, дуже милий, дуже такий приємний, солоденький. Мені здається, що зі сторони людям сподобається. Ось тут воно таке більш люксове, більш таке гладеньке, нема неприємних ноток, нема чим відлякати, нема якихось скунсів чи, не знаю, пожежі на баштані. Такого нічого немає. Чи шиномонтажки. Навіть в базі. Але у нього є одненький, такий маленький для мене мінус, що він досить стійкий, але при цьому досить монотонний. Мені б хотілося, щоб аромат більше грав. А він от як звучить спочатку, так от він і до кінця є, він, ну, не дуже грає. Я розумію, що зараз багато таких ароматів є, але от мені деколи хочеться різноманіття, щоб вони якось змінювалися. Ну, хоча і той же Wave Child у них не те, щоб там прям грав теж. І вони, знаєте, так гарною парою є насправді. Той такий там динька, кавунчик, солоденьке, цукерочкове.
А це квітково-фруктовий класний аромат. От вони за вайбом, за стилем, не за нотами. Вони перегукуються, вони мені класно стають в один асоціативний парфумерний ряд у цьому бренді. Ось колір прям класний, дуже приємний. Взагалі дуже гарний аромат, в мене до нього ніяких претензій немає. Я б хотіла, щоб отаку стійкість Room 1015, як у нього, щоб отака стійкість була у нектару Етро. Тоді б я от прям мала б нектар Етро і пищала б від щастя. От, тому стійкість дуже класна. Якщо ви хочете якийсь такий легенький фруктово-квітковий, ну як легенький, умовно, він не зовсім прозорий, але він приємний і не важкий. Ось. Тому от така фруктово-квіткова новинка однозначно, мені здається, порадує багатьох. Я не впевнена, чи є він уже в ароматеці. Я б хотіла, звісно, щоб вони пошвидше привезли і можна було там добре тестити і знайомитись з цією новинкою. Аромат хороший на літо особливо, ну, якщо ви носите влітку солодкі аромати, бо ну, є справді ті, кому важко з ними, мені нормально. Ось, і це прям такий класний аромат, на якому я і завершу сьогоднішню розповідь про новинки парфумерії за цей рік, можливо, щось там трошки з минулого року потрапило в цю добірку. Дякую вам за увагу. Пишіть, чи ви познайомилися з чимось новеньким, що або вийшло зараз, або просто у вас нарешті дійшли руки познайомитися із якимось ароматом, а він став для вас класним відкриттям. Дякую, що були зі мною, дякую, що розділили оці мої враження від парфумерії. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!